Шановне панство, всіх вітаю! Мене звати Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні в нас буде на огляді автомобіль, який зайшов нам на реалізацію від нашого клієнта. Я би сказав, мабуть, один з найбажаніших автомобілів у своєму ціновому діапазоні. Зустрічайте Hyundai Ioniq.
Неси меня в туман, там, где не было имен, там, где свет размоет страх, я уйду. Унеси мои тени, унеси мои сны, я дам тебе тишины, забирай ее, забирай ее, забирай ее.
Друзі, традиційно попрошу вас перед початком відео підписатися на наш YouTube канал і на наш Telegram канал. Посилання на нього буде під цим відео. Там ми публікуємо автомобілі, які в нас є по наявності, вони з'являються там раніше за все. Автомобілі, які ми можемо привезти під замовлення. І якщо ви є власником електромобіля або гібрида, бажаєте його продати через нас, звертайтеся, публікації безкоштовні. А також, якщо є бажання реалізувати наш автомобіль, вірніше, ваш автомобіль, через нас, ми з цим допомагаємо. Зйомки YouTube, TikTok, Instagram, Telegram. Дуже багато людей побачать саме ваш автомобіль. Так, а сьогодні ми пройдемося по цій машині. Це буде недовге відео, чисто оглядове, тому що по Іоніку в нас є відео на YouTube, де я розповідав про свої враження, про цей автомобіль і так далі і тому подібне. Тому, хто бажає, я прикріплю відео, можете подивитися. Що стосується цього автомобіля. Автомобіль у нас з Норвегії приїхав, тобто одразу можу сказати, що тут є два комплекти гуми на дисках, тут є дві зарядки, два ключі, тобто стандартний комплект для е, Норвегії. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг у нас сімдесят вісім тисяч кілометрів. Пробіг оригінальний, можемо там підтвердити на будь-якому сервісі, та й, в принципі, по історії автомобіля це все видно. Значить, комплектація у нас це преміум. Швиденько так зовні покажу. Тобто у нас є шкіряний салон, це максимальна комплектація для цього автомобіля. І е, саме головне, це е, дуже і дуже бадьорий стан. Тобто автомобіль, ну я знову ж таки не люблю ці слова про абсолютно новий чи стан нового, тому що ну, для мене новий – це новий, це коли там п'ятсот тисяч кілометрів. Е, будемо казати так, що автомобіль по своєму стану максимально наближений до стану е, практично там ідеального автомобіля, без там якихось особливих слідів експлуатації. Що конкретно у нас е, по цій машині?
Значить, давайте так, зразу скажу по ціннику, до речі, щоб сильно не відкладати там в задню копилку. Е, Получається, в нас чотирнадцять п'ятсот за цей автомобіль по наявності і так далі. Значить, хтось мені може сказати, що це дорого, там, що це, можливо, там якась неадекватна ціна, там, чи ще щось, хоча я вже розумію, що будуть про це писати. Але, друзі, я зрозумів для себе одну річ. В гонитві за першою ціною, щоб продати автомобіль по першій ціні, по найкращій ціні, як показала практика, єдина перевага такого автомобіля – це його перша ціна. Надалі переваги закінчуються. І якщо цей автомобіль там, ми можемо сміло показувати на будь-якому С Т О, не хвилюватися там за якісь проблеми. Тут абсолютно автомобіль в ідеальному технічному стані, без жодних проблем, без жодних помилок, без корозій, там, без гнилі, е, там, таких якихось моментів, які вилізуть в тому автомобілі, який на самому дешевому продається по ринку. Плюс пробіг там скориговані, як правило. В даному випадку абсолютно чесний автомобіль, ви сіли і завтра поїхали, і не треба нічого обслуговувати. Тепер вертаємося до е, основних моментів. Перше, що я хотів би сказати, автомобіль не мальований, абсолютно всі кузовні елементи в рідні. Е, я вже сказав, там, на рахунок ржавчин, таких моментів тут немає. Вікна у нас всі рідні, тобто автомобіль без Д Т П, без аварій. Сіли і погнали. Колір. Е, дуже мені подобається колір, тому що він буде не так маститися, скажімо так, як там якісь темні кольори, але при цьому він менше нагрівається в порівнянні з чорними кольорами, можливо, не так банально, як білий колір, хоча комусь подобається. Ну, коротше, тут е, суто е, справа смаків, ну, на мою думку, що колір дуже і дуже вдалий саме для цього автомобіля. Е, рухаємося по комплектації і по нюансам, які в нас є. Значить, перший нюанс, який в нас присутній, ось тут на бампері, але ми з власником поговорили, що він цей момент прибере. Тобто, коли ви приїдете дивитися цей автомобіль, цього вже не буде. В нас топова оптика, лінзована, значить, в нас є ДХОшки, в нас є парктронік перед-зад, звичайно, в нас є адаптивний круїз, в нас є система автоматичної зупинки, тобто вона бачить якісь перешкоди, максимально технологічний автомобіль. Далі, в нас є безключовий е, доступ, але тільки на передніх дверцятах. Ну це, в принципі, для Hyundai, для Kia нормально навіть в топових моделях, як Ioniq п'ять. В нас є люк на стелі. Ось тут якась невеличка царапушка, але, в принципі, я думаю, її поліруванням можна прибрати. В нас є датчики мертвих зон присутні. І, мабуть, найбільший такий дефект – це ось тут на дверці є вм'ятинка невеличка, теж з такою невеличкою царапушкою. Ну, це можна зробити, але, ну, якби ми говорили, що, не знаю, можливо, новий власник захоче це зробити, витратити на це кошти. Е, зараз я не знаю, чи є сенс там, ну це вже такі маленькі мелочі, це там не бі ем дабл ю ікс сім якийсь там дорогущий за сто п'ятдесят тисяч доларів, звичайний народний автомобіль ліфтбек. Далі, по задній частині Ось такі є теж невеличкі моментики, ну, сліди експлуатації. Але так само це буде прибрано, коли ви приїдете дивитися цей автомобіль. Оцих моментів на пластику вже не буде. Парктронік задній я сказав, кузов у нас ліфтбек. Все, тут більше по цій стороні жодних питань у нас немає. Тобто для цього пробігу і для цього року, тому що все ж таки сім років автомобілю, він зберігся дуже і дуже добре. За ним дивилися в Норвегії, тобто стан в нього дуже хороший. Гума в нас літня Michelin. Ну, вона ще буде ходити і ходити, якщо сильно на ній не рисачити. В принципі, зовні, мабуть, все. Далі почнемо з багажника. Дуже вдалий оцей форм-фактор автомобіля, саме ліфтбек. Здоровецький багажник за рахунок того, що ви можете скласти заднє сидіння, нагрузити хоч в холодильник невеличкий, резину взагалі без проблем. Місця тут достатньо, шторка є, під полом у нас зарядка є так само від розетки. Да, тут, можливо, якісь там невеличкі царапки є, але це в нас, ну, багажник і, звичайно, тут якісь речі возять. Без цього нікуди. Так, переміщаємося потихеньку в салон. Заднє сидіння в нас в ідеальному стані. Тут у нас є підлокітничок з двома підстаканниками, воздуховоди. Місця тут, в принципі, достатньо, ну, окрім того, за мною. Я, звичайно, до речі, я і там спереді <laughs> сидів, і тут спереді я сидів, тому тут не дивуйтеся, якщо меншого зросту, я нагадаю, у мене два нуль три, тут людина спокійно поміститься. В нас є задній підігрів, якщо ви возите дітей, для них буде максимально комфортно. Ну, в принципі, не обов'язково і для дітей. Будь-кому буде комфортно. Далі в нас є пам'ять сидінь водійського, в нас є Infinity музика з сабвуфером, автоматичне складання дзеркал, в нас є електропривід водійського сидіння. Ну, можливо, ось тут, але я не знаю, воно не потріскане, просто так. Коли ви сідаєте, зрозуміло, що ця частина найбільше страждає. Тут не потріскано, не порвано, але, звичайно, невеличкі такі сліди експлуатації тут у нас є. У всьому іншому стеля, нічого там, ніяких бичків не тушило об неї. Ось ці моменти проблемні болячки, де затирається ремнем, тут все чудово. Кермо, ну, можливо, ось тут там невеличке, не знаю, чи видно чи не видно цю царапушку. Е, я би його максимум, мабуть, ще пройшовся такою меламіновою губкою, почистив би від жиру, але воно не затерте, не, якби, скажімо так, перешивати його не потрібно. Е, в нас є система утримання в смугах, тобто вона все бачить, якщо треба, вона підрулює автоматично і так далі. Що в нас ми маємо тут? У нас є клімат-контроль, у нас є, давайте ми запустимо автомобіль одразу.
Так, значить, клімат працює, до речі, мабуть, найбільший, найбільший недолік, е, ну не найбільший, а один з е, таких невеликих недоліків, які присутні в цьому автомобілі. Тобто машина дуже надійна, е, з усіма клієнтами, кому ми привозили, спілкувалися, всі задоволені цим автомобілем. Але й така слабка частина – це клімат. Е, буває, що починає виходити рідина, різні резиночки, патрубки там е, зсихаються, починає уходити. Тут уже все зроблено. Була проблема з кліматом, випарювач поміняли, панель знімали, все зробили, клімат заправили, холодить, працює чудово абсолютно, тому питань жодних не буде. Далі, по менюшці все в нас є е, русифіковано, на жаль, без української мови, але дякую на тому, що хоч щось є. Е, тут у нас безпровідна зарядка, у нас є підігріви сидінь керма, у нас є електричне стояночне гальмо, у нас є зарядки ю ес бі і так далі, і в нас є CarPlay і Android Auto. Сюди підключили, їдете, Waze показує і так далі. Значить, демонструю вам пробіг. Бачите, батарейка заряджена десь, я думаю, відсотків на вісімдесят, зараз плюс-мінус. І сто вісімдесят два кілометри має автомобіль запасу ходу. Значить, власник трошки грався. І без клімата вийшло, що автомобіль споживає, ну, в економному такому, як він сказав, тошнотному режимі, в нього вийшло вісім і шість кіловат. Ну, це, мабуть, рекорд <laughs> в цьому класі однозначно. Зараз з кліматом він проїхав по місту п'ятдесят чотири кілометри, за місто в місто. І з кліматом середній розхід був десять і чотири кіловати. Ну, для цієї машини супер показники по енергоефективності і так далі. Що стосується автомобіля в ходу, жодних зауважень, все обслужено повністю, нічого не стукає, не грюкає. На будь-який сервіс, на перевірки ми готові їхати, друзі. Сподіваюсь, що максимально доніс всю інформацію, яка є по цьому автомобілю. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться. Ну, знаєте, це та машина, яку не соромно продавати, не соромно показувати. Тобто ти не хвилюєшся, що в тебе щось знайдуть, ти щось там десь приховав. Ну, я так, в принципі, ніколи не працюю. Якщо в автомобілі є якийсь дефект, я завжди про це заявляю. В даному випадку немає жодних дефектів. Я вважаю, що враховуючи, враховуючи, що часто потихеньку вже тікає, скоро то закон про льготне розмитнення, пільгове, вірніше, пробачте, пільгове розмитнення закінчується, з нового року ціни підуть догори, зараз саме час купувати. Тому той, хто купить цей автомобіль, абсолютно не втратить, плюс отримає класний автомобіль без там, технічних моментів, нюансів, плюс ідеальний по кузову в плані нефарбованості з рідними вікнами. Це той автомобіль, коли ви купите і будете продавати, вам теж буде не соромно за нього. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Будь-які питання пишіть, дзвоніть, ми завжди на зв'язку. Всім гарного дня.